Всім дівчатам подобаються погані хлопці, тому забий на неї болт, і вона буде твоя. Саме так звучить рекомендація рандомного ушльопка, який нічого не тямить у жіночій психології. Ти хочеш подобатися дівчатам? Ти хочеш мати безмежний вибір і знайти чарівний спосіб, який допоможе вирішити всі твої проблеми в особистому житті? Але на ділі ти відчуваєш страх і їбанутий стрес, коли їдеш на чергову зустріч із воблою, якій так хочеш заправити свого тунця. Я бачу, що ти не готовий. Ти не готовий до тієї уваги і симпатії з боку жінок, яку можеш отримати. Ти не готовий прибрати свій страх, не готовий контролювати свій розум і керувати комунікацією з будь-якою дівчиною на цій планеті. Ти навіть не готовий підписатися на мій канал у Телеграмі, де я щодня публікую ексклюзивну інформацію про дівчат і природу їхньої поведінки, посилання на яке я залишив у закріпленому коментарі. Але твоя головна проблема, що ти до чортиків сильно хочеш сподобатися дівчині, з якою почав спілкуватися на їбучому тіндері. Дівчата відчувають страх, вони зчитують твою потребу і бажання викликати взаємну симпатію в їхніх очах. Ніхто не захоче слабкого і тупого шматка лайна, нездатного взяти ситуацію під контроль. Більшість дівчат розумніші за тебе, вони читають тебе на двадцять вісім кроків уперед. Вони знають, що ти блефуєш, що ти стресуєш і боїшся показати своє справжнє обличчя. Твоя лінія поведінки нагадує маленького хомячка. Ти слабкий, у тебе немає досвіду і навичок. То з якого дива ти сподіваєшся на диво і що тобі нарешті пощастить? А пішов на ти нахуй, їблан. Звичайна дівчина була в такій ситуації сотні разів за своє життя, поки ти весь свій час сидів за компом і тримався за свого гнома, залипаючи на відео з категорії вісімнадцять плюс. Так, на каналі Дивний Рух є вся необхідна теоретична база, але ти так нічого й не досягнеш у своєму житті, якщо не будеш практикуватися. Ти можеш подивитися сто двадцять вісім відео про те, як правильно віджиматися, але кому тут буде не поїбать, якщо ти не віджимаєшся в реальному житті? А прямо зараз десятки тисяч людей уже отримують справжню базу на моєму каналі в Телеграмі, а ти все ще сидиш тут і втуплюєшся в екран свого телефончика в надії чарівним чином змінити своє життя. Як же ти заїбав?